Всім привіт! Знімаю сьогодні ролик про дикий рій. Він тут дикий і в мене буде в диких умовах. Так, це моя пасіка. Сьогодні я вже докачав мед, пасіка працює і маю момент глянути. О, так, бджілки літають в доміку. Це мої очеретні вулички. О, тут ще пару вуликів. А ми сьогодні йдемо до вулика, який буде сьогодні в головних ролях. Про що я хочу розказати? Три тижні тому я замітив, що в мене в тих стареньких вуликах літають бджоли. Але я не мав часу до них дивитися. Тут такі старенькі вулики, вже десь десять років я їх не використовував. А на дрова вже, так би сказати, мали лежати. А ну зайдемо звідси, з тої сторони, подивимося на них. О, о, щось літають. Три тижні тому, як я казав, побачив, що не літають, не мав часу їх використовувати, ну, дивитися. А сьогодні вже все обійшов і думаю зняти на тему дикого рою. А чого дикого? Бо тут ні рамок не було, ні нічого. Так, так, опа, щоб не відвалилося, бо я вже того вулика дуже давно не дивився. Що там є? Мишей нема. Мишей, напевно, ще нема. Бо миші ще скоро не будуть. Ну, вже може і будуть осінню. Вже осінь. Так, тут о, починають щось вилазити, якась шпарина. Так, головний герой в нас бджілки-трудівнички. Зараз подивимося, так, що то у нас тут якогось всякого. Це аж самому цікаво, що там вони натворили. Так, вони там літають. Зараз ми помалесенько почнемо. О, молька здохла. Молька здохла. Яка тут і рамок не мало би бути. Опа. Нема. Я не маю ніякого. Добре, що не запрополісовані, ніяку ні шапки, ні димара, ні стамески, нічого не брав. Тако на варіата прийшов. Так, вроді би. Вроді би. О, щось показується. Пилюка летить. Все старе, як не знати що. Так. Де наш головний герой? Рій. Рій польовий. Дикий. Так, туше заберемо. Павутиння.
Опа, струсимо трохи. Добре, що він невеликий. О, тут такий срач, як то кажуть. О, одна рамочка якась була, і вони до неї, так бачу, причепилися. Там щось обірвалося вже. Чи що? Чи так вони якось витягнули криво? Опа. А, тут бджоли, я думав, міль літає. От такий во у нас головний герой. Так я його і лишу на зиму, вже не буду нічого дивитися до нього. Ну, йому десь, напевне, від шести до п'яти, від шести-п'яти тижнів. Бо я три тижні тому побачив, що він тут є. А ще три тижні тому, бо я що три тижні приїжджаю, то його не було. То десь від шести до п'яти тижнів. Так, ту я не буду рухати, бо щось я вже обриваю. То тут теж вони причепилися. О, такий винуватець торжества у нас. І якщо не забудусь, то на весну вже подивимося, чи він перезимував, чи не перезимував. Ну, побачу ще, може, знімлю ролик ще через три тижні, як він більше витягнув чи ні, як він поживає. О, там ще якась рамка була. Стояло не згризено. Там далі. От. Опа, різко навела. Якась рамка була, і вони, напевне, на нього прилетіли. Він дуже маленький був, бо на одну рамку страв сміття. Фух. Ну нічого, будемо, як ми назвали його, дикий рій. І так він у нас по-дикому буде. Буде він у нас зимувати. Ще такого ніколи не лишав. Бо все як рої залітають, то в мене вулики, в яких вже рамки є, наставлені і чистенькі. А це кажу, що ті вулики йшли під знос, навіть ніхто до них не дивився. О, на цьому закінчую. Чекаю від вас лайків. Всім па-па.